Дводенне засідання Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики пройшло на Волині. Делегація почала роботу з літературно-меморіального музею Лесі Українки у селі КолОдяжне Ковельського району, а завершила в Олицькому замку в селі Олика. Звісно, основна частина роботи пройшла в Луцьку. Представники Міністерства культури та інформаційної політики на чолі з тимчасово виконуючим обов'язки міністра, а також депутати профільного комітету Верховної Ради провели огляд об'єктів історико-культурної спадщини, які були відреставровані.
В межах співпраці Євросоюзу та Луцької міської ради було відреставровано пам'ятку архітектури. Це стіни окольного замку, вежу князів Чарторийських та підземелля монастирів єзуїтів. Це більше 700 квадратних метрів.
Огляд розпочався з вітального слова Ігора Поліщука, луцького міського голови, і продовжився в підземеллі окольного замку у вигляді екскурсії.
Було реконструйовано 2600 метрів квадратних фасадів, було повністю реконструйовано 700 метрів квадратних підземель. Більше того, в межах реалізації цього проекту було віднайдено 170 квадратних метрів галерей, приміщень, про які взагалі не було жодних писемних згадок. В жодних джерелах було знайдено дуже цікаві артефакти, фарфор з Великобританії і багато інших історичних цікавинок.
Крім того, екскурсії новим підземеллям незвичні і нетипові. Вони театралізовані і поєднують старе минуле і сучасне, поєднують різні періоди історії.
Читає Валер'ян Підмогильний.
Не читаємо.
Читає Микола Хвильовий.
Не читаємо.
Музейний простір «Окольний замок» має цікаві експозиції, інтерактивне смарт-табло, прилади віртуальної реальності і голограму привода. Музей відкрився всього рік тому і вже привертає увагу туристів і не тільки з України. Гості приїжджають із Канади, США, Австрії та з найближчих країн Євросоюзу.
За перший рік роботи відвідало наш музейний простір понад 20 тисяч відвідувачів, і це свідчить про те, що ми є успішні, це свідчить про те, що людям цікаво, і, звичайно, що ми будемо працювати далі, щоб дивувати людей, щоб на наших лучан було більше, щоб гості з інших міст і навіть з інших країн їхали, щоб подивитися це унікальне місце.
Кошти, які пішли на реконструкцію, це грант від Європейського Союзу, який має цільове спрямування – збереження та відновлення культурної спадщини України.
Загалом на реставрацію на відновлення цієї програми 1,5 мільйона Євросоюзу і 150 тисяч Луцької міської ради.
На засіданні обговорювались питання культурної сфери у час війни, бо постають нові виклики.
Виїзне засідання комітету, яке ми проводимо разом з Міністерством культури і інформаційної політики, воно присвячене якраз пошуку ефективних дієвих рішень, підтримки, збереженню і розвитку культури в умовах повномасштабної війни, в умовах відсутності у держави на національному рівні ресурсів, необхідних для цього.
Потрібні точно інноваційні рішення, нестандартні. Потрібно позбавлятися від пострадянських практик, які, на жаль, супроводжують українську культуру всі роки незалежності.
Ірина Констанкевич каже, що зараз державне фінансування направлено на іншу сферу, а залучення коштів меценатів – гарний приклад. Крім того, працювали над розробкою нового законодавства.
На сьогоднішній день ось така широка, глибока програма. І паралельно ми ще обговорили ініційований Міністерством культури і інформаційної політики законопроект про меценатство і благодійну діяльність. Він давно вже на часі, з огляду на те, що в нашому суспільстві дуже багато благодійників, меценатів, які працювали як до війни, а в війну це загострилось, але, на жаль, держава не запропонувала жодних механізмів, як підтримати українських доброчинців. Тому сьогодні відбулася перша презентація цього законопроекту і будемо далі працювати.
З часу відкриття окольний замок відвідало чимало людей. Екскурсії проводяться не тільки українською.
Підземелля вражає, особливо тих, хто знає, що було, як воно було, наскільки була непроста дорога до того, щоб поставили дуже сучасний такий мистецький простір. Він, власне, цікавий тим, що він активний, що він живий, що він розрахований на усі вікові категорії, що він дає можливості не лише містянам, волинянам, а гостям із закордоння, і Польща, і ті, хто представляють Європу, сюди приходити, тому що є українська мова, англійська, польська, це дуже важливо.
Реконструкція окольного замку може стати прикладом для наслідування іншими громадами, відмічає депутат, голова профільного комітету Верховної Ради.
Прогрес Луцька просто неймовірний за ці роки з 19-го по сьогодні, навіть попри вторгнення, навіть попри війну, вже з цим простором, який ми сьогодні відвідали, очевидно, що в Луцьку складається комплекс історичний, різноплановий, який точно буде, вже є надпотужним туристичним магнітом для людей з всіх куточків України, для людей з-за кордону, безперечно, які поїдуть до нас більше значно, ніж зараз. То це унікальний симбіоз, і це успішний симбіоз, і це приклад для інших міст, який ми будемо, звичайно, доносити до інших міст та регіонів.
Є, можливо, ще якісь плани?
Планів дуже багато. Ми вважаємо, що туристичний потенціал нашого міста, він є не розкритий, він не розкритий, напевно, навіть на 20%. Старе місто наше може бути привабливим. І сьогодні от відкриття цього музейного простору, воно збільшило кількість людей, які цікавляться старим містом, які прибувають сюди, які проводять тут час. І це за собою Тягне увагу і інвесторів. І вже ми бачимо сьогодні, що є цікавість інвесторів до старого міста для того, щоб будувати, для того, щоб реконструювати ці об'єкти, які в нас були, для того, щоб робити його привабливим, щоб повернутися до життя і щоб тут було цікаво і лучанам, і гостям нашого міста.
Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.